Вітаю глядачів YouTube каналу Glavred UA і буду вдячна за підписку на канал, а також за коментарі та вподобайки під відео. В уряді Азербайджану 26 грудня підтвердили, що літак у Казахстані був збитий російською ракетою класу «Земля – повітря». Про те, які наслідки тепер чекатимуть Росію, ми говоримо з політичним експертом, професором кафедри міжнародних відносин Київського університету імені Бориса Грінченка Максимом Розумним. Якщо можна, я хотіла вас попросити прокоментувати ситуацію зі збиттям цивільного літака в Актау і, зокрема, які ви бачите можливі наслідки для Росії, бо вже є очевидці, які говорять про те, є підтверджені там навіть деякі експертизи вже починають з'являтися, що це дійсно Росія могла збити цей літак. От які наслідки це матиме для і політичні, там, можливо, якісь інші наслідки для Росії?
Так, ну, власне, є інформація вже там, я офіційних підтверджень не бачив, але є інформація про літак Ільхама Алієва, який розвернувся в повітрі і повернув, який летів в Москву і передумав летіти в Москву, і вже дехто його порівнює з таким самим поворотом Євгена Примакова, який колись летів в Вашингтон і теж так розвернувся. І з того часу зіпсувалися стосунки Росії з Америкою, ну, тоді ще Радянського Союзу з Америкою, але є інші. Тобто, якщо говорити загалом, звісно, що ця катастрофа, цей інцидент найбільш суттєвим чином вплине, звісно, на стосунки Росії з її, так би мовити, південними партнерами, в першу чергу це з Туреччиною і з Азербайджаном. Скоріше за все, йдеться про дуже непрофесійну роботу протиповітряної оборони, тобто тих комплексів, які були передані, очевидно, режиму Кадирова, і які використані були ось таким чином. Це, звісно, що не буде тлумачитися як умисне збиття, але, звичайно, що буде суттєво впливати на, так би мовити, авторитет і на, ну, що називається, надійність Росії як партнера. Можна звернути увагу ще на нещодавні заяви президента Туреччини Ердогана про, так би мовити, відданість Туреччини ідеї відновлення територіальної цілісності України, в тому числі про необхідність повернення Україні Крима. Ясно, що така заява так само не може тлумачитися як дружня до Москви. Тому це найбільш імовірний наслідок, це ось такий поворот у відносинах з Туреччиною в першу чергу і з її, так би мовити, близьким до Стамбула Баку, тобто з Азербайджаном.
Угу.
Другий наслідок, який можна розглядати як імовірність його, це, так би мовити, обмеження, які можуть бути накладені на внутрішні і на зовнішні авіаційне сполучення стосовно в Російській Федерації. Ну, скоріше за все, на зовнішнє в першу чергу.
Угу.
Тобто я не виключаю, що деякі авіакомпанії відмовляться літати в Росію, особливо в зони прилеглі в межах досяжності, так би мовити, українських дронів, а це дуже велика, так би мовити, частина Російської Федерації.
Угу.
Тут так само можна очікувати певні обмеження, певні втрати, в тому числі іміджеві, а за ними і всі інші, ділові, фінансові. І наскільки це буде серйозно, ми побачимо ближчим часом.
А якщо говорити про економічні наслідки, от хоча б гіпотетично, що це може бути, наскільки це позначиться, власне, на подальше, навіть якщо говорити, наприклад, про відносини Росії та Азербайджану і Туреччини, наскільки це серйозно може саме позначитися в економічному плані?
Ну, економічно я не готовий якось детально це аналізувати, оскільки не є економістом, але не думаю, що це будуть дуже серйозні сам в економічному вимірі наслідки.
Угу.
Інша справа, що це може відбутися такий збіг обставин, коли ця ситуація, вона накладеться на іншу ситуацію з газопостачанням російським в Європу. Ну, зокрема, можна згадати візит Фіцо, президента Словаччини, до Москви, який незрозуміло чим закінчився і незрозуміло чому був присвячений, але, скоріш за все, був присвячений якраз питанням газопостачання в першу чергу.
Угу.
І, ну, це ж не секрет, що розглядався варіант про те, що, мовляв, буде постачатися нібито азербайджанський газ, який насправді буде російським, і така схема, проти якої, мовляв, Україна вже не може заперечувати і змушена буде чи зможе все ж таки легалізувати цей транзит газу, який вже буде нібито азербайджанський до Європи.
Угу.
І є велика ймовірність, що там в цій оборудці теж не все як слід, так би мовити, так як хотілося їм, зрослося. І, можливо, разом ці два фактори, от збиття цього літака і невдача з реалізацією плану спільного з нібито транзитом азербайджанського газу, все це може дуже серйозно, що називається, розсварити Москву з її, так би мовити, партнером, в даному випадку Азербайджан. Тоді, звичайно, що економічний ефект буде дуже серйозний, оскільки буде йтися про втрати, зокрема, газового лобі в Росії і їхніх партнерів.
Угу. Ну, до речі, вже починає з'являтися інформація про те, що ну, поки що з посиланням на джерела, але все ж таки, що дійсно цей літак був збитий російською ракетою класу «Земля-повітря». Це от дає Євроньюз з посиланням на джерела. В даному випадку, якщо дійсно це підтвердиться от офіційно вже, як це послабить Росію на Кавказі, зокрема? І чи може це поставити під удар?
Ну, це підірве, очевидно, авторитет Росії дуже серйозним чином. Але, ну, я ж можу лише повторити, ніхто, так би мовити, не буде, я думаю, стверджувати, що Росія свідомо збила літак, який летів із Баку в Грозний. Тобто це буде видаватися, ну, як помилка, причому будуть говорити, що винна, як звичайно ж, Україна, яка в цей час здійснювала атаку безпілотниками на Грозний.
Угу. Угу.
Тобто звинувачувати Росію в якійсь агресії чи в умисному збитті літака, звичайно, що ніхто не буде. Але ну, її авторитет і її, так би мовити, надійність буде поставлена під великий знак питання, тобто це буде черговий провал Росії, черговий, так би мовити, її фейл, який, ну, власне, може стати тим чинником, який спонукатиме все ж таки кавказькі держави і далі там Туреччину, Іран, когось з Грозним там пов'язані і країни з Перської затоки.
Угу.
От, переглядати, так би мовити, свої сподівання і свої ставки на путінський режим в бік того, щоб шукати все ж таки більш надійних партнерів і більш вигідні, так би мовити, зв'язки, в тому числі, звісно, з Америкою, яка зараз подає великі надії в зв'язку з приходом Трампа.
І от якщо вже говорити про Україну, відповідно, для нас можуть бути якісь наслідки, окрім того, що Росія, от як сказала, що буде ну, знов-таки шукати, там, звинувачувати Україну в тому, що ми робили атаку нібито.
Ну, для нас стратегічно це, звичайно, теж така подія доволі значна, оскільки вона, так би мовити, зміщує баланс в сприйнятті ситуації не на користь Москви. Тобто Росія програє, це означає, що в Росії погіршується її позиція переговорна, в тому числі по Україні, вона менше може вимагати, вона, так би мовити, її позиції стають менш переконливими.
Мгм.
Якщо вона збиває, значить, літаки цивільні, значить, говорити там про якусь високу ефективність і там надійність російських збройних сил чи взагалі російської державної машини неможливо. Тому, звісно, що це для нас таке послаблення Москви будь-яке, чи геополітичне, чи от, власне, військове, і авторитет її військових, це, звичайно, для нас на користь. Але ефект буде, так би мовити, що називається кумулятивний, тобто не буде прямий і не буде моментальний. Тобто це накопичення російських втрат і російських провалів, який в підсумку має дати нам позитивний результат в вигляді нової конфігурації там, на переговорах чи і в західній підтримці, чи в будь-яких інших форматах.
Мгм.